Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про ввічливі слова, які потрібно вживати всім вихованим і чемним людям. Ввічливі слова – це добрі, а ще їх називають чарівні слова. Вони дарують нам теплоту в душі і гарний настрій. З ввічливими людьми завжди приємно спілкуватися. Пропоную вам послухати і запам'ятати слова, які будуть зустрічатися у наступному віршику. З добрим ранком всіх вітаю, як іду із хати, і кажу всім на добраніч, як лягаю спати. І спасибі, і дуже прошу, вдячна вам, будь ласка. Словом радість всім приношу, світ стає, як казка. Якщо ти когось штовхнув, треба вибачте сказати. А щоб хтось тебе почув, то будь ласка, поспівати. Я знайомих, як зустріну, привітаюсь неодмінно. Добрий ранок, добрий день, всім привіт, бувай здорова. Дякую красненько. Ось яка чарівна мова, радує серденько. Давайте ми з вами повторимо чарівні слова, які ви тільки що почули у віршику. Добрий ранок, добрий день, на добраніч, спасибі, дуже прошу, вдячна вам, будь ласка, вибачте. А ще існує дуже-дуже багато різних чарівних слів. Діти, а давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Зміни слово». Будемо вчитися промовляти слова, які позначають, що ми будемо робити зараз, і які позначають, що ми будемо робити з вами потім. Наприклад, зараз ми вітаємо, а потім привітаємо. Зараз ми вибачаємо, а потім вибачимо. Зараз ми запрошуємо, а потім запросимо. Давайте разом з вами повторимо ще раз слова. Вітаємо, привітаємо, вибачаємо, вибачимо, запрошуємо, запросимо.
Малята, а я знаю ще одну дуже цікаву гру. Вона називається «Назви ввічливе слово». Вам треба подивитися на картинку і сказати, яке ввічливе слово підходить під неї. Яке ввічливе слово підходить під цю картинку? Вірно, будь ласка. А давайте складемо речення з цим словом. Бабусю, сідайте, будь ласка. А яке ввічливе слово підходить під цю картинку? Так, доброго дня або привіт. А давайте ми складемо речення з цим словом. Доброго дня, Дмитрику! Або привіт, Дмитрику! А що ми можемо побажати хлопчику на цій картинці? Вірно, на добраніч. А давайте ми з вами складемо речення з цим словом. На добраніч тобі, Сашко. А яке ввічливе слово підходить до наступної картинки? Так, вірно, це слово «дякую». Давайте складемо речення з цим словом. Андрійку, дякую тобі за подарунок. Що ми можемо побажати хлопчику на цій картинці? Правильно, смачного. А давайте складемо речення з цим словом. Смачного тобі, Вітя. Дорогі діти, сьогодні ми згадали багато ввічливих слів і зрозуміли, що їх обов'язково потрібно вживати. І якщо людина вживає такі слова, вона підкреслює повагу до оточуючих, намагається зробити щось приємне. Тож треба бути завжди ввічливим, і тоді в світі стане світліше. Сію дитині в серденько ласку. Сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Малята, а на сьогодні я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!